НАБУ оголосило в розшук екс-голову ен бе у Кирила Шевченка. У Рівному затримали пособника спецслужб Росії. Міноборони Росії лякає наслідками застосування так званої брудної бомби. Слава Україні! В ефірі підсумки дня двадцять четвертого жовтня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. На Волині за минулий тиждень рятувальники загасили аж сімнадцять пожеж. Як повідомили у Де Ес Ен Ес Волині, пожежники сім разів виїжджали на проведення аварійно-рятувальних робіт. Зокрема, у Луцьку двадцять третього жовтня трапилася пожежа на проспекті Волі у квартирі на другому поверсі. Під час гасіння пожежі вогнеборці врятували власницю квартири, дев'яностоп'ятирічну власницю помешкання. Жінку госпіталізували до лікарні. Також сапери Де Ес Ен Ес знешкодили два вибухонебезпечних предмети часів Другої світової війни. На Волині крадій обчистив чуже помешкання. Як повідомили у поліції Волині, двадцять третього жовтня до правоохоронців надійшло повідомлення від жительки Володимирського району. Жінка повідомила, що напередодні зловмисник пошкодив вхідні двері підсобного приміщення та вкрав електроінструменти. Сума завданих матеріальних збитків становить п'ять тисяч гривень. Поліцейські оперативно встановили, що крадіжку скоїв п'ятдесятишестирічний односелець заявниці. На ремонт пошкоджених внаслідок ракетного удару будинків у Луцьку з міського бюджету виділили мільйон гривень. Відповідне рішення ухвалили двадцять четвертого жовтня на позачерговому засіданні виконкому, повідомляє управління інформаційної роботи Луцької мерії. Внаслідок ракетного обстрілу двадцять другого жовтня пошкоджено дванадцять будинків. В семи будинках зруйнувалася покрівля. Тож члени виконкому передбачили один мільйон гривень на ремонт у пошкоджених будівлях. На Волині від ускладнень коронавірусу за тиждень померли чотири людини. Як повідомили у Волинському обласному центрі контролю і профілактики хвороб, на жаль, померли пацієнти віком від сімдесяти двох до вісімдесяти років. Вони мали супутні хронічні захворювання. Загалом за тиждень на Волині зареєстровано чотириста п'ятдесят два випадки захворювання на ковід дев'ятнадцять. Це на сорок п'ять відсотків менше у порівнянні з попереднім тижнем. Національне антикорупційне бюро оголосило в розшук трьох посадовців Укргазбанку, причетних до розкрадання понад двохсот мільйонів гривень, серед яких екс-голова Нацбанку Кирило Шевченко. Як повідомили у НАБУ, про підозру їм повідомили ще на початку жовтня, однак в спеціальному порядку, бо місце перебування цих осіб було невідоме. Відтоді підозрювані ігнорували виклики до слідчого, через що їх було оголошено в розшук.
Контррозвідка С Б У затримала у Рівному пособника спецслужб Росії. Він передавав окупантам інформацію про місця дислокації та переміщення підрозділів Сил оборони в області та наводив ворожі ракети по місту. Як повідомили в С Б У, зловмисника затримали під час спроби чергової передачі розвідданих росіянам. Затриманий місцевий житель, який після початку повномасштабного вторгнення створив власний телеграм-канал, де поширював дописи на підтримку загарбників та виправдовував їхні злочини. Міноборони Росії знову лякає наслідками застосування так званої брудної бомби, цинічно звинувачуючи у підготовці до вибуху Україну. Як пишуть пропагандистські видання, мовляв, сили і засоби приведені в готовність до виконання завдань в умовах радіоактивного зараження. Прес-секретар президента країни-агресора Дмитро Пєсков наголосив, що справа Заходу після дзвінків очільника Міноборони Р Ф Сергія Шойгу вірити чи не вірити інформації про брудну бомбу. Росіяни кажуть, що її підрив призведе до радіоактивного зараження місцевості на площі до кількох тисяч квадратних кілометрів. Термінали Starlink, які допомагають підтримувати зв'язок українським військовим у зоні бойових дій, працюватимуть в Україні незалежно від готовності Міноборони США надати фінансування. Про це заявив Ілон Маск. Ще до того, як Міноборони повернулося з відповіддю, я сказав Михайлу Федорову, що SpaceX не вимикатиме Starlink, навіть якщо Міноборони відмовиться надавати фінансування, написав Маск у Твіттері. На українсько-польському кордоні майже завершене будівництво нового пункту пропуску Нижанковичі-Мальховіце, через який будуть їздити легкові та вантажні автівки. Як повідомляють у Міністерстві інфраструктури, наразі триває облаштування ділянки дороги Нижанковичі-Дрогобич-три, яка веде до пункту пропуску. Новий пункт пропуску буде призначений для легкових автівок та вантажівок із загальною масою до трьох з половиною тонн. Відкриють його до кінця року. Спершу пропускатимуть лише порожні вантажівки, а згодом інші транспортні засоби та пішоходів. Будівництво пункту Нижанковичі-Мальховіце було заморожене з дві тисячі сьомого року. Роботи відновили у цьому році в межах проєкту «Відкритий кордон». У Херсонській області сили оборони Півдня звільнили понад дев'яносто населених пунктів, в яких мешкають понад дванадцять тисяч осіб. Як повідомило Міноборони України, у звільнених селах реалізуються комплекси стабілізаційних заходів. Бійці п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка перебувають дуже близько біля окупованих росіянами населених пунктів. Бійці готуються давати відсіч ворогу. Збройні сили України ліквідували уже шістдесят сім тисяч дев'ятсот сорок окупантів. Станом на двадцять четверте жовтня українські військові також знищили дві тисячі п'ятсот дев'яносто танків, одну тисячу шістсот тридцять сім артилерійських систем, п'ять тисяч двісті дев'яносто п'ять бойових броньованих машин та іншу військову техніку ворога. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
Волинь втратила ще одного героя на війні. Загинув солдат Олег Парфенюк. сорокарічний чоловік був мешканцем міста Рожище. Захищати рідну країну від російського окупанта пішов двадцятого квітня цього року. Загинув воїн двадцять першого жовтня під час виконання бойового завдання біля міста Бахмут на Донеччині. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ висловлює щирі співчуття родині загиблого героя.
Новини з боліт продовжують шокувати. У російському місті Іжевськ із неабияким скандалом пройшов День кавуна. Фестиваль під назвою «Кавунник» організували у міському парку. Після основних розважальних заходів гостям пообіцяли безплатно роздати десять тонн кавунів, які, за повідомленням деяких ЗМІ, були викрадені із Херсонщини. Росіяни, звісно ж, моментально показали високу культуру і неабияку вихованість і влаштували жорстоку штовханину та бійку за безкоштовні кавуни. На відео, яке вже завірусилося у мережі, видно, як величезний натовп дикунів просто кидається на халяву замість того, аби спокійно стояти у черзі. Хтось кричав «Не штовхайтесь, всім вистачить», але його неконтрольований натовп, звісно ж, не послухав. У соціальних мережах очевидці цього масового психозу розповіли, що після кавунної битви є постраждалі. Ес Бе У затримала поплічника спецслужб ер еф, який наводив ворожі ракети по Рівному. Він передавав ворогу інформацію про місця дислокації та переміщення підрозділів Сил оборони на території регіону. Крім того, зловмисник також збирав дані про розташування об'єктів критичної інфраструктури у обласному центрі і закликав ер еф здійснити ракетний удар по місту. Співробітники ес бе у затримали ворожого поплічника у Рівному під час спроби чергової передачі розвідданих до ер еф. За даними слідства, затриманим є місцевий житель, який після початку повномасштабного вторгнення створив власний телеграм-канал, де оприлюднював дописи на підтримку загарбників та виправдовував їхні злочини. Свої прокремлівські погляди зловмисник також неодноразово висловлював серед оточуючих. Таким чином він намагався знайти однодумців для проведення підривної діяльності проти України. Наразі його взято під варту та повідомлено про підозру.
На Волині сталася аварія. Мотоцикліст влетів у вантажівку. Як інформує Нацполіція області, Д Т П трапилась у селі Хворостів, що на Любешівщині. тридцятитрирічний водій мотоцикла влетів у причіп вантажівки. В результаті зіткнення водій двоколісного отримав тілесні ушкодження. Його госпіталізували до відділення реанімації. Нині за цим фактом поліція відкрила кримінальне провадження. Триває слідство. Скандальний очільник Києво-Печерської лаври Петро Лебідь, більш відомий громадськості як митрополит У П Ц М П Павло або ж Паша Мерседес, завітав до Луцька. Як ідеться на сайті Києво-Печерської лаври, її намісник звершив літургію у Благовіщенському храмі міста Луцька у день пам'яті всіх святих Волинської землі. Варто зазначити, що священник цього храму Володимир Літвинчук – це той самий батюшка, який у травні цього року перейшов до П Ц У, а вже у червні, так би мовити, раптом покаявся, передумав і повернувся в У П Ц Московського патріархату. Нагадаємо, намісник Києво-Печерської лаври днями повернувся із закордонного відпочинку і вже традиційно не обійшлося без скандалу. Бійці Чернівецької тероборони запитали настоятеля, чий Крим, і він ухилився від відповіді. Про це розповів Дмитро Чернишов, який став свідком цієї ситуації, повідомляють Букньюз. У Луцьку в зв'язку з обмеженими можливостями тягових підстанцій зменшать кількість тролейбусів. Про це повідомили на сайті Луцької міської ради. Відтак, двадцять четвертого жовтня на вулицях міста поменшає тролейбусів за маршрутами дванадцять, п'ятнадцять та п'ятнадцять А. Якщо ж за планом дванадцяток повинно бути п'ять, то виїде усього два рогатих. Щодо тролейбусів за маршрутами п'ятнадцять та п'ятнадцять А, то їх кількість з семи зменшиться до трьох. Про зміни щодо кількості транспорту на маршрутах пасажирів буде повідомлено додатково.
Розпочалася двісті сорок третя доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Противник намагається утримати тимчасово захоплені території, покращити тактичне положення, зосереджує зусилля на стримуванні дій сил оборони на окремих напрямках. Разом з тим веде наступальні дії на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Як повідомляє Генштаб Збройних сил України, на Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. Протягом жовтня цього року на території Білорусі тривають заходи перевірки мобілізаційних ресурсів. При місцевих органах виконавчої влади створені спеціальні групи для перевірки та уточнення інформації щодо потенційних призовників. Іде уточнення роду діяльності чоловіків призовного віку, військово-облікових спеціальностей та сімейного стану. Зберігається загроза завдання ракетних та авіаційних ударів по об'єктах критичної інфраструктури України з території Республіки Білорусь, включно із застосуванням ударних безпілотників іранського виробництва. У Луцькій міській раді обговорили результати аудиту, який провели у міській стоматполіклініці. Нагадаємо, говорити про міську стоматполіклініку активно почали відколи наприкінці літа міський голова висловив незадоволення роботою медзакладу. Аудит роботи клініки провів департамент фінансів Луцької міської ради, і результати оприлюднили у соціальних мережах та ЗМІ раніше, ніж він потрапив до головного медика громади.
По високому ступеню зносу обладнання, інструментарію. Далі по е, це є інформація.
Це претензія чи факт?
Тут нема чи факту, чи ні, я вважаю, що ні, це інформація вказана в довідці.
Угу.
Крім того, є інформація, що не забезпечується в повному обсязі внесення е, послуг з ургентної стоматологічної допомоги до медичної інформаційної системи Медейлі, відповідно, недоотримання коштів з, від Національної служби. І так само є е, інформація про е, Ну, про тарифи на, саме на медичні послуги, там пломби, хірургічного видалення зуба, накладення пломби і так далі.
Та ось директорка медзакладу та інші присутні дивуються, яким чином члени аудиту визначали вартість послуг, які надаються стоматполіклінікою.
Мене, наприклад, цікавить, як можна визначити повноту і достовірність внесення інформації в систему, якщо ну, це треба моніторити, я так розумію.
Вікторія Герасименко, Світлана Гапон. Якщо вони не медичні працівники. Да, це те, що
Аби прояснити ситуацію, прийшла на засідання постійної комісії і директорка стоматполіклініки Світлана Черниш. Відтак, перше незрозуміле питання звучить наступним чином. В договорі вказано, що Національна служба здоров'я України надає на одну послугу прийому пацієнта сто двадцять три гривні. Втім, за словами Світлани Черниш, ця сума розрахована не на кожну послугу, яку отримує пацієнт, а загалом на весь спектр процедур. А їх, до слова, буває чимало.
До нас приходить пацієнт. Перше, перше чим е, він приходить в поліклініку, підходить до чергового лікаря. Черговий лікар, як правило, завжди терапевт. Він сідає в крісло до терапевта, його терапевт обстежує і приймає рішення, чи е, він буде лікуватися терапевтичному в нашому закладі, чи буде е, наскерований в хірургічне відділення. Терапевт записує собі ці дані, але в Медейр не показує, тому що остаточний результат буде в хірургії. Тому е, там є розбіжність між е, вони взяли тридцять дев'ять форми, це форми статистичного обліку, які вже відмінені з дві тисячі чотирнадцятого року. Там є така графа надання невідкладної допомоги. Там ми пишемо всіх туди пацієнтів. І ті, що отримали допомогу безкоштовно по ен ес зе у, і ті, що е, просто не хочуть її отримувати по ен ес зе у, а платять в касу, і всіх в ту графу.
Тож, каже, так і сталося, що за результатами аудиту вийшла розбіжність. Якщо в загальну кількість хворих згідно даних стоматполіклініки було трохи більше вісімнадцяти тисяч, то в систему введено лише близько дев'яти тисяч пацієнтів. Крім цього, на це вплинула і наступна ситуація. За словами директорки, для того, аби вести чітку звітність, усе повинно підтягуватись через спеціальні програми. Та ось далеко не всі пацієнти мають укладену з сімейним лікарем декларацію.
Прийшов до нас пацієнт. Він е, об-, може не мати декларації з сімейним лікарем. Таке теж дуже є багато таких пацієнтів. Ті пацієнти, що переселились, наприклад, там зараз внутрішньо переміщені особи. І взагалі, якщо пацієнт не звертається до свого сімейного лікаря, його декларація не активується, він нам не підтягується. Впливу на це ми не маємо. Добре, якщо ми зловили цього пацієнта, і в нього є комунікація зі своїм сімейним лікарем, він йому задзвонив, щось туди-сюди, і вже воно пішло. А буває, що і не пішло.
І там у нас є дуже-дуже багато пацієнтів, які справді їх просто не можна туди підтягнути.
Світлана Черниш пояснює, згідно договору з Національною службою здоров'я України, пацієнт вноситься у базу один раз, хоча послуги, які він отримує в клініці, можуть бути багаторазовими. На кшталт, прийшов спершу до одного лікаря-терапевта, а потім його направили до хірурга. Виходить, послуг кілька, звітів лікарів кілька, а пацієнт в результаті вноситься в базу всього один. Відтак і вийшла розбіжність, яка сприйнялась аудитом як порушення. Крім того, є таке поняття, як обов'язкове надання невідкладної допомоги.
Воно не тягне, чи як?
Законодавством передбачено надання невідкладної допомоги, навіть якщо людина не зареєстрована в місті.
Ну, ми мусимо були йти перекладати
Да, і вона має безплатно отримати.
Це її право. Але безкоштовно будь-який заклад зобов'язаний надати будь-яку невідкладну допомогу. І неважно, зареєстрований він, має декларацію сімейну чи не має, але все рівно внесення цієї роботи в інформаційну систему передбачено.
Відтак, після бурхливого обговорення члени комісії зійшлись на тому, що перевірка ще не закінчена і жодних висновків стосовно цього конфлікту ще немає. А тим часом жителі Луцької громади вже бояться, що в результаті цього скандалу стоматполіклініку хочуть зробити приватною.
що звернення від мешканців було про ці скандали. Вони турбуються тим, щоб раптом не стало це приватним закладом. З другої сторони, вони турбуються про те, що вони не зможуть оплачувати свої послуги в приватних клініках. Через те вони хочуть, щоб стоматологічна клініка працювала, і наша робота як депутатів просто все зробити для того, щоб зберегти.
Нагадаємо, в кінці травня заклад отримав нового медичного директора Любов Яковчук-Качмар. Адже, як пише сайт новин Луцька та Волині «Конкурент», медики стверджують, що саме вона почала висувати чимало зауважень як до працівників стоматполіклініки, так і до її директорки. Коли ж журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» намагались запитати у неї щось з цього приводу особисто, Любов Яковчук від коментарів відмовилась.
Добрий день.
Добрий день.
Ми, журналісти телеканалу «Конкурент ТВ», намагалися в четверга з вами зв'язатися, знали, що сьогодні ви вже на роботі. Можна з вами поспілкуватися?
Дякую, коментарів ніяких давати не буду.
А чому?
Це моє особисте рішення.
Ну, а взагалі хотіла б з вами поспілкуватися з приводу цієї ситуації.
Дякую, не буду я давати коментарів.
Тим часом начальник управління охорони здоров'я Луцької міської ради Володимир Лотвін каже, що нарікань на роботу Світлани Черниш раніше не було.
У нас звернень і різних таких скарг на управління не приходило.
Відтак виходить, що нарікань на роботу закладу і директорки у безпосереднього керівника медицини громади не було, а самі висновки фінансового аудиту підприємства викликають багато сумнівів. Зміниться директорка чи ні, зміниться підхід до управління комунальним підприємством. А чи залишиться таким самим, покаже час. А поки ж очевидним видається тільки одне – вже зовсім скоро лікування зубів у комунальній стоматполіклініці стане значно дорожчим для лучан. Луцька центральна районна лікарня може залишитися без опалення, а все через суперечки навколо котельні. Нагадаємо, ще з дві тисячі двадцятого року медзаклад знаходиться у комунальній власності Підгайцівської громади, а котельня, що його обслуговує, на балансі ка пе «Райтеплобуд» Луцької районної ради. Після прийняття на баланс лікарні очікувалося, що разом із нею до громади перейде і котельня. Однак рішенням районної ради було не віддавати котельню, а натомість продавати тепло громаді і заробляти таким чином. У дві тисячі двадцять другому році через війну суттєво зросла вартість теплоносія. Так, якщо минулого року за тонну палети платили в середньому сім тисяч гривень, то цього ж року ціна виросла майже удвічі і коштує до п'ятнадцяти тисяч гривень. Попри це, вартість гігакалорії теплової енергії держава закріпила на минулорічному рівні три тисячі двісті гривень, замість фактичного тарифу, який мав би становити шість тисяч вісімсот дев'яносто гривень. І Луцька районна рада не погоджується покривати таку різницю. Отож у райраді вирішили передати котельню у тимчасове користування громади, щоб підгайці самотужки покривали різницю у тарифі. А коли ж ситуація налагодиться, знову забрати котельню в користування власного комунального підприємства. Очільник райради Олександр Омельчук каже, що це вимушений крок, адже у них немає коштів, аби покрити різницю в тарифі. У Підгайцівській ж громаді кажуть, що їх така ситуація не влаштовує, адже якщо вони і покриватимуть різницю за рахунок місцевого бюджету, то хочуть, аби котельня у перспективі перейшла на баланс громади. А днями на Фейсбук-сторінці Луцької районної ради опублікували допис, в якому керівництво Підгайцівської громади звинувачують у тому, що вони ставлять під загрозу опалювальний сезон. Мовляв, Луцька райрада передала Підгайцівській громаді у користування котельню, а громада відмовляється її приймати, ставлячи під загрозу опалювальний сезон усієї лікарні. Очільник Підгайцівської громади Юрій Семенюк каже, що сам допис дуже провокативний, адже коли котельня заробляла гроші для райради, її не передавали у користування громаді. А зараз, коли потрібно покрити різницю в тарифі, громаду просто ставлять перед фактом.
Вони надіялися, як вони пишуть, е, пишуть в своїх е, Там в Facebook написали, що ми там зриваємо опалення. Значить, вони просто взяли, відмовилися від своїх зобов'язань. І вони кажуть, хай бере там сільська рада, ще хто-небудь бере. Розумієте як? Тобто, коли було вигодно, вони не віддавали, вони заробляли кошти. Коли стало невигодно, вони в останні дні, бо тому що фактично, ви знаєте, п'ятнадцятого жовтня вже був, завжди по Україні було опалювальний сезон, зараз трохи його змістили на місце. Вони поставили перед фактом, ми відмовляємося. Як тут відмовляються? Як можна відмовлятися від своїх цих? І хай бере сільська рада в тимчасове користування. Тобто, оці суди, що ми зараз з ними судимося, і не тільки ми, значить, ми просили їх дати нам на постійне, на, на, згідно чинного законодавства, на постійній основі. Вони дають нам тимчасове, запропонують, тобто збитки десь будуть орієнтовно, не знаю, там до п'ятисот тисяч, ну там можна вирахувати, значить, в місяць. Тобто, коли воно невигодно, вони нам тимчасово віддають, а потім, коли вже все буде відрегульовано, тому що так же ж не може бути проблема у нас по цілій Україні, тоді вони знову забирають назад і знову заробляють гроші.
У свою чергу голова районної ради Олександр Омельчук каже, що передавати котельню на баланс громади закон не зобов'язує, а не робили цього, бо в райраді побоювалися, що котельня опиниться у приватних руках.
Вони хочуть постійно, щоб постійне володіння цієї котельні. Але оскільки в нас є побоювання, що ця котельня перейде в приватні руки, і в майбутньому, коли Підгайцівська громада доєднається до Луцької громади, щоб не було в нас в майбутньому колізії, що котельня є приватна, а лікарня є комунальний заклад Луцької об'єднаної громади. У нас підписаний мораторій президентом, що не можна піднімати послуги на енергопостачання. Держава не передбачила механізм компенсації. Вона це все скинули, а ви собі розбирайтеся. У нас районний бюджет виключений з бюджетного фінансування. Нам за два роки жодної копійки не прийшло на розвиток і на енергоносій, жодної копійки не прийшло від держави. Ми переговори вели з Підгайцівською громадою, у нас є відповідні листи, з липня місяця ведемо. Вони не готові брати на себе компенсацію по тарифу. Ми, депутатський корпус, скликали комісію, і на цій комісії дали в тимчасове користування до першого липня дві тисячі двадцять третього року котельню, яка знаходиться в Ліпінах і в Піддубцях. Дві котельні дали за одну гривню.
Поки суперечки тривають, на вулиці стає холодніше. Вже зараз у деяких відділеннях лікарні використовують електричні обігрівачі, адже потрібно підтримувати сталу температуру. Що буде далі та коли саме медзаклад отримає необхідне тепло, поки ж невідомо.
В Україні триває енергетична криза, яку спричинили рашисти ударами по критичній інфраструктурі. Через таку ситуацію у деяких регіонах запроваджені аварійні відключення. Аби стабілізувати енергосистему, наш телеканал також максимально обмежив використання приладів. Натомість ми використовуємо альтернативні джерела освітлення, до чого ж закликаємо і усіх глядачів.
На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.